Світла стане на всіх, але що робити із непідйомним каменем болю, Сізіфа? Куди подіти схлип, що кісткою стрягне в горлі, Петре і Павле? Усмиряти шторми, хіба смертному таке під силу? Чим закласти пробоїну в спогаді про минуле, що хапається за одвірки, ламаючи нігті? А раптом не вийде вийти. Залишся зі мною навіки, світлої пам'яті хлопче, дівчино, чоловіче, жінко, плоде. Темної пам'яті ночі, за якою не настане завтра. Сонце буде сходити і виходити, як оглашенне, риба запливатиме в сіті, комусь треба буде говорити, свідчити, проповідувати, попри всю недовіру. Трави ростимуть комусь по коліна, по пояс, по горло, де кістка схлипу, Петре й Павле, застрягла, де камінь непідйомного болю, Сізіфе, когось привалить, де світло разить на виліт, Ісусе, проходить крізь тіло, каже, не бійся, це Бог, хай навіть ти сумніваєшся, і ніхто довкола не готовий це прийняти. Це Бог безжальний, що спалює все дощенту і починає зі створення світла.